Всім привіт! Мене звуть Олександра, це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Відео буде тижневим влогом і сьогодні понеділок. Починаємо понеділок з яскравих шкарпеток. Я їх сьогодні дов'язала, попрала і вони вже висохли. Мені не дуже подобається, що вийшло. Знаєте чому? Тому що я вже казала у попередньому влозі, що ось цей колір, мені здається, не на своєму місці. Логічніше було, якби воно було ось так, а потім ось цей рижий пішов кудись от сюди. Чомусь так пофарбували. Не дуже задоволена я кольорами, але шкарпетки вийшли досить в мене акуратні, все рівненько. Я думаю, що свою хазяйку вони знайдуть. Розмір 40, 80 грамів в мене на них пішло. В мене ще є поближче, так сказати, дві пасми цієї Vizel Waves. До речі, дивіться. Ось на цій пряжі Інстаграм офіційний Vizel Yarns, а ось тут Vizel Yarn. Не визиває довіру, <laughs> коли ось так все міняється. Все інше однаково. Чомусь поміняли вони Інстаграм. Цікаво. Хотіла в'язати ще з Візель одну чи дві пари, так і собі планувала, але зроблю трошки перерву у шкарпетках, тому що наступна пара в мене має, у моїй уяві, <laughs> бути якоюсь особливою, і я не придумала, якою. Другий день вже я думаю, які б шкарпетки зв'язати. Я, якщо, точніше, не якщо, а коли <laughs> розпочну, я обов'язково їх розпочну. Розповім, чому вони особливі. Ну, так як я не можу придумати чи дизайн, чи якусь пряжу таку якусь класну для них, то цілком можливо це будуть звичайні шкарпетки з якоїсь звичайної пряжі. Нічого цікавого може і не вийти, а може і вийти. Розповім. Таку трохи вам інтригу залишу, але обов'язково розповім, тому що я не полишаю в'язати шкарпетки, просто не придумала дизайн для наступних. От. І так як я не можу придумати наступні шкарпетки, я не знаю, що сьогодні в'язати. В мене ще буде час пов'язати ввечері і, не знаю, є в мене пара планів на плечові, можливо, пов'яжу якісь зразки. Завтра вам покажу, що з цього вийшло. Але, скоріш за все, цей тиждень буде зовсім не шкарпетковий, незважаючи на те, що <laughs> зі шкарпеток він почався.
Вівторок, і покажу, який процес я придумала собі на цей тиждень. Вчора зв'язала вже зразок, попрала, висушила і все, навіть в щільність попала, <laughs> тому дуже задоволена. Я думаю, що якщо ви знаєте дизайнерку Petite Knit, ви впізнали цей візерунок. В неї є светр з таким візерунком і жилет. І ось цей жилет, він називається Ingrid, я буду в'язати. Я вставлю вам тут фото. Що це в мене за пряжа? Це бобінна, такий шнурок. Тут майже 70% альпаки, трохи мериносу і трохи ПА. Я повний склад підпишу зараз на екрані, не пам'ятаю. Класний такий колір, в мене 400 грамів. Дуже в мене це стара пряжа, я її купувала у 2017 році. Дуже давно. Хотіла в'язати якийсь светр, я не знаю. От дуже-дуже часто я раніше купувала пряжу, просто тому що гарна, гарний склад, чи ціна гарна. До речі, в мене записані майже всюди ціни на пряжу. І от у 2017 році ця пряжа коштувала 140 гривень за 100 грамів. Тобто не дуже вона була дешева. Ну, чомусь мені захотілося її купити, 400 грамів в мене є. Буду в'язати жилет. Принесла вам показати таку штучку. Дуже рідко її користуюсь, тому що це для плечових виробів, які я зараз не в'яжу. Але <laughs> вчора я в'язала зразок, заміряла до прання, сьогодні після прання, прям таким задоволенням <laughs> скористалась ось такою штукою. Дуже-дуже зручно. Раніше я це робила лінійкою, я вкалувала булавку, відміряла лінійкою 10 см, вкалувала теж булавку і рахувала петлі. Зараз дуже зручно, отак кладеш. І ось це 10 см на 10 см від Gamma Knits. Колись собі купила <laughs> таку штуку. Рідко користуюсь, але ось зараз стала у нагоді. Все. Сьогодні почну. Сподіваюся, що все в мене вийде. В мене опис на англійській мові, але у Petite Knit дуже прості, лаконічні і дуже-дуже зрозумілі описи. Тому я не думаю, що якісь там в мене <laughs> виникнуть складності. Думаю, що все вийде. Буду вам показувати прогрес. Середа, і ось що вже в мене готово. Показую вже на вішаку, тому що є додаткові в мене спиці, і воно буде так торохтіти. Я думала на столі, але вже будете дивитись так на вішачку.
Що в мене готово? Спинка до підрізів і трохи вив'язано вже переду. Ну, тут таке саме, де треба було слідкувати, тобто скос ворота вив'язан, вже поєднано, і зараз буде така проста робота до ось цього моменту. А потім добираються підрізи, все з'єднується по колу і буду в'язати далі. Так швиденько в мене пішла робота, але далі, коли воно все об'єднається, буде <laughs> багацько петель. Не знаю, як швидко це піде, але дуже-дуже хочу це зв'язати. Сподіваюсь, тут я вже з розміром вгадала. Колір перевирається, вибачайте, трохи так світло тут не дуже. Але прогрес ви бачите. Я вважаю, що за 2 дні то нормально, тому в'яжу далі. Я б дуже хотіла похвалитись своїм прогресом, але, на жаль, це піде в розпуск. Ось чому. Я дов'язала десь до цього моменту, і мені почало здаватися, що малувато пряжі. Але не одразу я її зважила, тому що я вважала, в мене 400 грамів. 400 грамів нормально на жилет навіть на великий розмір. Але я не врахувала метраж. Метраж тут 200 метрів на 100 грам і 800 метрів – це дійсно мало. Ось що в мене наразі залишається. Тут десь 150 грамів. Відповідно, 250 вже в роботі. Ви бачите, що не вистачить. Тут ще має бути, ну, кілька секцій візерунка та резинка. Але я все ж таки дов'язала до з'єднання і пров'язала ще трохи, щоб поміряти на себе ширину. Тому що, знову ж таки, я, так як попередній жилет в мене вийшов малий, тут я взяла такий нормальний запас, щоб він був вільний, і мені здається, що можна взяти на один розмір менше. За описом я взяла 3XL, має мені вистачити 2XL. Я так вважаю, тому зараз я все це буду розпускати і починати заново. Шкода роботи, звісно, тому що це <laughs> 3 дні роботи. Але я дуже хочу мати цей жилет, <laughs> я хочу його дов'язати. Мені здається, ця пряжа йому підходить, він виглядає в ній нормально. Тому буду дов'язувати. Цю пряжу я ніде більше не знайду, це італійський сток. Він куплений у 2017 році, тому ніяких шансів немає. Вчора дуже шкода мені було усвідомити, що треба все це розпустити. Я думала, може, обробку робити іншим кольором. Я знайшла, в мене є ще точно така пряжа, 100 грамів, я купила їх в одному магазині, але ну, вона тут ну, зовсім не до чого. Вона не білосніжна, це такий Молочний, мабуть, слонова кістка. Ні, не хочеться. Воно буде, можна було б зробити, наприклад, обробку рукава, ворот та понизу пустити резинку, але це буде не зовсім те, що б я хотіла, тому будемо розпускати і брати на розмір менше. Так, я сподіваюся, мені вистачить. Ну що, одразу покажу, що я почала перев'язувати цей жилет, але я вирішила не розпускати. До речі, так як я зробила, ніколи не робіть. Це не дуже корисно для в'язання, нитка може заплутатись. Я зняла з конуса, залишила, ось зараз покажу, що в мене залишилось, взяла нитку зсередини і почала в'язати інший розмір. Зараз я покажу, що в мене було. Так. Я спинкою покладу, тому що зі спинки в мене почалась робота над іншим розміром. Вирішила, чого не розпускати, тому що, по-перше, лінь, а по-друге, ця пряжа, вона так не лізе, але залишає пух на одязі. І я подумала, що розпускати буде лізти пух, потім мотати. Ну, мені здались зайвими ці дії, тому вже зробила, як зробила так. І ось дивіться, що в мене виходить. Це ось ця деталь. Тут, мені здається, на 8 петель менше набирається, наче так. Чи на 8, чи на 6. От, і от вона буде трохи вужчою, і, відповідно, і тіло, і перед, і зад будуть вужчими. Я сподіваюся, що так мені вистачить. Якщо не вистачить, я вже придумала, як зробити, щоб було більш-менш гарно з цим кольором. Я не знаю. Мені здається, що вистачить. <laughs> Я дуже-дуже хочу однотонний жилет, але якщо ні, я придумала, як зробити незвичайно, тобто це не буде просто там контрастна обробка, і це не будуть смужки. Я спробувала вже на зразку. Ось, поки не буду вам показувати, тому що сподіваюся, що в мене все вийде і воно буде однотонним, і я не буду вже щось тут вигадувати. В'яжу. Ось це я в'язала 2 з лишком дні. Дуже швидко в мене пішла робота, мені так подобається полотно, воно таке м'ягеньке, але, ну, от ви бачите, <laughs> не вгадала. Сама винувата, треба було все розрахувати.
Спробую інший розмір і сподіваюся, що в мене все на цей раз вийде. От. А ще раз кажу, так не робіть, <laughs> як я зняла з конуса. Треба було все ж таки розпустити. О, зараз хвилинка буде українською. Про слово розпустити. Я не знаю, чому дівчата вживають, коли вони розпускають виріб, не слово розпустити, а кажуть торочити чи розторочити. Я подивилась навіть це слово в словарі, тому що воно мені здалось, тому що я його ніколи раніше не чула. І я не розумію, чому не можна вживати розпускати. Бо є таке слово українською, так? Російською розпустіть, українською розпускати. Так от, торочити – це робити бахрому на полотні. Тобто, коли рушники так обробляють, чи ще щось, коли спрядене полотно, і ви висмикуєте нитки, і залишається така бахрома. От цей процес називається торочити, і, відповідно, ця бахрома називається торочки чи торочі, якось так. От хто каже торочити, скажіть, це якесь місцеве, може, слово, яке так вживається. Тому що це, я не знаю, може, це як аналог розпускати використовується, але мені от, ну, <laughs> воно не те, щоб слух різало, але просто здалося таким незвичним словом, і я подивилась словарі, чому не кажуть розпустити, а кажуть торочити. Ось, розкажіть, будь ласка, <laughs> чи кажуть, може це, чи кажуть у вас в місцевості торочити, чи використовують слово розпускати. Все, я пішла в'язати. Не знаю, коли покажу вам, може завтра у п'ятницю, а може вже на вихідних, що в мене вийшло. Поки є настрій в'язати, ви знаєте, іноді, коли воно з першого разу не виходить, то все, ти закидуєш і вже воно <laughs> не в'яжеться, потім не перев'язується. Тут в мене настрій є, тому буду цим настроєм користуватись і піду попрацюю. Привіт, субота. Не таким мало бути закінчення цього влогу. Я навіть не хотіла його викладати, але все ж таки вирішила викласти так, як є, тому що зараз таке наше життя. Ти в четвер в'яжеш, <laughs> щось плануєш, а в п'ятницю ти прокидаєшся від вибухів за вікном. Вчора у Дніпрі загинуло 2 людини, в Умані загинуло 23 людини у будинку, куди влучила ракета. Таке контрастне життя, ви знаєте, я гуляю зараз з родиною. У нас зелень вже, досить гарна погода.
А ось за мною будинок. 118-й будинок, в який влучила ракета 14 січня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Війна завжди нагадує, що вона поряд, навіть у тилових містах, де здається, що тихо, мирно, не так часто лунають повітряні тривоги. Умань дуже далеко від фронту, і я дуже розумію, як там людям, тому що Дніпро це пережив, на жаль. Не повинно бути таких трагедій, не повинно бути таких нагадувань у містах, але вони є. Я трохи відновлюся і повернуся до вас. Я сподіваюся, що ви пережили вчорашню ніч добре. Тому бувайте. І ще раз кажу, бережіть себе і намагайтеся якось відволікатися від новин, тому що дуже складно це все, але ще раз кажу, таке зараз наше життя. І нічого ти з ним наразі зробити не можеш. Ось так, дівчата. Бувайте.